Привіт-привіт всім, любі мої дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю вас у дві тисячі двадцять шостому новому році, в новому циклі. Хто не дивився, обов'язково подивіться свої відео на двадцять шостий рік, вони вже всі є на каналі. Там є промокод, по якому ви можете з двадцятипроцентною знижкою замовити собі соляр на дві тисячі двадцять шостий рік. Дуже класний розклад. І ми приступаємо до нового року, до нового місяця. Значить, першого січня у нас з вами Меркурій, це ваш покровитель, і Меркурій ви дуже сильно відчуваєте. Він у нас входить у знак зодіаку Козеріг, що для вас є восьмим домом гороскопу. Восьмий дім – це про трансформації. І у вас загалом, коли стаються трансформації, вони можуть довго проходити. Да? Тому що Козеріг – це у нас такий знак часу, і якщо ви там починаєте щось трансформувати, то вам зазвичай потрібно на це більше часу, ніж іншим людям. Так от, Меркурій тут – це планета розмови, це планета комунікації, да? Оце все те, що теж, ким ви являєтеся. Він у нас заходить у восьмий дім. Ви саме можете трансформуватися у своєму методі спілкування з кимось. Може якась нова техніка у вас з'являтися, ламатися може якась там техніка у вас. Також це можуть бути якісь поїздки у вас максимально трансформуючі. Так? Меркурій дає практичне мислення саме, да, у якихось своїх змінах, у якихось, може це буде зміна іміджу, можливо, ви будете там щось залишати за спиною. Да, і ви будете більше фокусуватися на свої плани, ви будете конкретно вичищати свій простір а, через, так, можливо, спілкування з якимись людьми, або там якісь, якась інформація, яка вам не потрібна, ви будете її позбуватися. <clears throat> Далі, другого січня Хірон у нас стає директним у знаці зодіаку Овен. І Овен для вас – це одинадцятий дім гороскопу. Одинадцятий дім – це про, знову ж таки, спілкування, але вже в таких більш великих е, скупченнях людей. Так? Це вже у нас великі компанії, це наші друзі. І Хірон – це у нас цілитель, так? Це така у нас розрахована точка, це е, у нас цілитель, е, який, е, це найбільша така травма і е, те, що нас найбільше зцілює. От тут у вас ситуації з друзями вашими можуть вас зцілити. Да? І а, у вас може бути для того, щоб, так як він в Овен переходить, це у нас активні якісь дії, це якийсь активний рух, Він може вам давати бажання, та, для того, щоб зцілитися, самим зробити перший крок, та, зі своїми друзями, або ви можете боятися виходити на велику аудиторію. І а, от тут Хірон буде казати вам, що давай, виходь, навіть якщо страшно, роби це. третього січня повний місяць у знаці зодіаку Рак. Це ваш другий дім гороскопу, ситуації, які півроку назад починалися, зараз закінчуються. І на повний місяць у нас буде ще окремі карти, окреме відео, але е, так, у вас це, так як це другий дім, це ваші цінності і це ваші заробітки. Тут може закінчуватися якась ситуація з вашими заробітками, і ви можете для себе розуміти, які для вас важливі тепер цінності, як ви хочете харчуватися, як ви хочете себе бачити кожного дня, як ви хочете, щоб люди вас бачили, щоб вас сприймали, як з вами мають говорити. Да? Тут дуже сильно може піднятися у вас самооціночка. Так, чотирнадцятого січня у нас Парс Фортуни, це, так, теж у нас, це у нас розрахована точка, яка е, рухається дуже швидко, він у нас стає між Сатурном і Нептуном, які в рибах вже от там останні просто дні знаходяться. От, риби – це про інтуїцію, це про якісь зміни, це дванадцятий дім гороскопу, так, це якийсь останній крок. Парс Фортуни – це ситуація з іншими людьми, яка дуже сильно кармічно може змінити ваше життя, і так як це фортуна, це вам пощастить у чомусь. Риби для вас це виходить, так, перший, дванадцятий, десятий дім гороскопу. Десятий дім – це ваш статус. От тут у вашому статусі щось міняється. Да? І от часто близнюки, вони не люблять показувати свій статус, тому що рибки у нас завжди мовчать і вони такі дуже скритні. Так що тут ваш статус може дуже сильно змінитися. Або тут можуть якісь ситуації з батьком вашим піднятися. І страхи свої також ви можете зцілювати, да, от саме показати себе. вісімнадцятого січня у нас Венера переходить у Водолій. Да? І Водолій – це у вас дев'ятий дім гороскопу. От, це навчання, це якісь подорожі, відкриття горизонтів. Венера дає нам прибуток, подарунки, відносини. Тут у вас може з'явитися відносини з людиною, там, не з вашого оточення, не з вашої культури, яка говорить іншою мовою. І Венера говорить про те, що треба тут приділяти собі час, гроші, задоволення, от все те, що вам от може подобатися, ви собі у сфері навчання, у сфері вашого там, можливо, навіть якогось бізнесу, пов'язаного там з туризмом, так, або з спілкуванням також. Вам потрібно собі дозволяти більше і робити своє життя комфортнішим. І в цей же день у нас буде новолуння у Козерозі, ваш восьмий дім, пам'ятаємо, там, де у нас Меркурій пройшовся по цьому дому, він вам допоміг. І зараз починається абсолютно новий у вас етап. Новолуння – це завжди у нас нова енергія, це закладення чогось, так, якоїсь от прям е, там або адреналіну, або восьмий дім – це в нас ще чужі гроші, у вас хтось може тут починати там фінансувати, наприклад, якісь подарунки робити, так, і на постійному плані це у вас буде. двадцятого січня сонечко у нас переходить у Водолій, там, де Венера, у ваш дев'ятий дім, і ви тут починаєте показувати, проявляти себе через, через навчання, через якісь курси. Ми, ви можете стати вчителем, наприклад, також, так, і починати більше, більше себе показувати, більше розмовляти. От вас прям там буде видно максимально, або ви можете поїхати кудись у відпустку і будете фоточки постити. Меркурій туди же переходить в цей день у Водолій, да? Він вже все зробив, всі свої справи по восьмому дому, перейшов у дев'ятий дім, і знову ж таки більше спілкування, більше поїздок, більше якогось руху, енергії, емоцій, так, техніки якоїсь нової, крутої, там якихось, може, ви можете блогером, наприклад, там стати. Або теж заявляти про себе, там в компанії ви кудись можете поїхати. І двадцять четвертого січня Марс туди переходить. У нас, виходить, у Водолії Венера, Сонце, Меркурій, Марс і Плутон там іще стоїть. Це у нас п'ять планет у Водолії, да? І е, це, більшість з них це особисті планети, тобто ж вони на вас конкретно будуть впливати, да? На те, як ви спілкуєтеся, на те, як ви відноситеся до грошей, до відносин і на те дії, які ви виконуєте. От тут по Марсу, Марс уже дає якийсь конкретний план, прописаний, так, причому у Водолії це щось таке дуже активне. Ви будете активно до всього ставитися, та, з таким запалом, і ви будете за любий кіпш, крім голодовки в цей період. двадцять шостого січня Сатурн і Нептун поєднуються у нас так востаннє, вони у рибках. Було в кінці червня таке поєднання, отут можете згадувати, да, які ситуації, вони зараз можуть знову повторитися. І двадцять сьомого Нептун уже у нас переходить в Овен назавжди, він у нас починає абсолютно новий цикл по всіх дванадцяти знаках, і ми починаємо по Овну, так як Нептун у нас це якась ідеалізація, це якісь духовність, так, це якісь наші можуть бути, там, от ми прям будемо боротися за свої ідеали, ми будемо доказувати так, всім. Овен – це у нас борець, доказувати там якусь, може, якусь містику, духовні якісь практики, тут навіть на, на рівень вчення це все може виходити. Да? І тут дуже важливо мати натхнення. Буде багато дуже натхнення у нас із кінця січня. Уже Овен для вас це е, виходить одинадцятий дім. Да, і ви починаєте дуже активно себе проявляти, мудро, да, інтуїцію свою включати в колі друзів, будете дуже якісно вибирати своїх друзів, і разом зі своїми друзями ви можете йти так в команді до якихось вищих цілей. Ви можете от прям починати працювати в великій якійсь команді, компанії. Це такий у нас січень місяць. Зараз ми переходимо до карт. Любі мої близнюки, завжди дивіться ваш прогноз на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Дивіться карти, які повторюються у всіх цих трьох знаках. Вони точно програються у вас у житті, а для особистих розкладів пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Завжди всі посилання ви можете знайти в описі до кожного мого відео. І, звичайно, підписуйтеся на мій YouTube канал. Обов'язково, от прямо зараз зупиніть відео, підпишіться, всі, хто не підписані, всі, хто новенькі мене вперше бачать, тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати першими нові відео, і обов'язково пишіть ваші коментарі, лайки ставте, підписуйтесь на інстаграм мій також, так, і YouTube, інстаграм любить дуже сильно вашу активність, так, коли ви ділитеся відео, коли ви участвуєте. І поїхали по картах. Так, перша колода у нас карта для близнюків на січень дві тисячі двадцять шостого року. Так. Ой, п'ятірка кубків, дорогі близнюки. Якесь у вас розчарування в цьому місяці. А так, вам би хотілося, можливо, там, більше якоїсь уваги до себе. Це у нас часто така кризова карта, яку потрібно пропрацьовувати. Да? Це наші емоції, і тут дуже важливо фокусуватися на позитивному перебігу подій. Якщо ви будете йти в негатив, і ви будете притягувати до себе цей негатив іще більше, то діла з цього абсолютно не буде. У вас тут таке бажання, знаєте, зайти в якусь депресію, пожалуватися на це життя, хоча насправді із цієї ситуації можна винести дуже багато класних уроків, і вихід із ситуації у вас є насправді, так? Ви можете отут, ну, квіти потрощені, ви можете знайти запросто там нові якісь квіти, да, і е, не так сильно, скажімо, е, переживати, як більше уже думати про те, як вирішити це питання і швиденько просто його підшаманити, швиденько його вирішити.
Так, Паж Пентаклів – це у нас фінансова карта. У вас тут може бути або на роботі, наприклад, щось, може це буде якась нова підробітка, да, і вам потрібно там буде там вийти, наприклад, а у вас часу немає, бо ви розраховували зовсім на інше. Паж Пентаклів – це якесь навчання, да, і ви можете йти вчитися, і ви там, наприклад, теж на якісь страти не розраховували. Але ви тут сідаєте і прям рахуєте свій, свій бюджет, свої фінанси, можливо, навіть на дві тисячі двадцять шостий рік повний ви будете собі розраховувати. Це у нас завжди можуть бути якісь додаткові гроші, які вам приходять. Так? Можливо, у вас тут буде, да, якісь, там прийде хтось вам машину поцарапає і виплатить вам ці гроші, або вам якась там техніка прийде, не та, що ви хотіли, але вам повернеться все. Так? Тут головне сконцентруватися на своїй цілі, дати туди свою увагу, дати туди свій час, і ви все зможете вирішити. Так, якщо нова робота, новий бізнес якийсь, то е, там, скоріш за все, потрібно буде більше вашого часу, більше вашої уваги для того, щоб наладити от всі ці маленькі деталі. Так, а у вас, вам страшно, дорогі близнюки. Подивіться, вісім мечей, вам страшно рухатися вперед, ви собі придумали, що щось має бути по-любому не так, як, як воно має бути, да? І тут вам страшно саме на рахунок якихось фінансів. Вісім мечей – це у нас придумані, ілюзорні якісь блоки, яких насправді не існує. І ви тут можете, навіть ваше тіло може спеціально хворіти в цей період, коли ви будете так працювати, або ви будете просуватися, тому що ви не хочете йти далі. Да? Ваше тіло вас стопорить. Інколи страхи, вони бувають настільки сильними, що у нас прям на фізиці воно все проявляється. І тут потрібно працювати саме з психологією. Давайте ще одну карту, чим вирішиться це для близнюків. Да, вам треба більше бути наодинці з собою, розбиратися зі своїм саме ментальним планом. І це у нас відлюдник. Відлюдник – це у нас мудрець такий, який дуже багато сидить в пещері і медитує. От. І тут якісь таємниці для вас можуть відкриватися, мудрості. Прислухайтеся до старших людей, так, до мудрих якихось наставників, вони будуть давати вам класні поради. І для того, щоб вирішити оце питання, да, це тут саме якщо психологія, то це якась така схемотерапія, коли ви для свого мозку розбираєте конкретно по, по детальках, щоб дати йому зрозуміти, що все насправді не так. Так, і ще карта для близнюків.
На січень двадцять шостого. Так, шестірка жезлів, і ви перемагаєте, подивіться, вас підтримують, ви в центрі уваги, ви виходите на сцену, ви розбираєтеся з усім. Достатньо всього лише от прям повірити в це, так, зробити якісь дії. Ви тут, шестірка у нас завжди йде після п'ятірки жезлів, коли ви вибороли оцю свою перемогу. Ви на коні, ви відкриваєте нові етапи, ви відкриваєте нові можливості, ви знайомитеся з новими людьми. Так що тут у вас все буде, по ітогу все буде хорошо. І ще двійка пентаклів, ви зможете стабілізуватися. Взагалі для вас тут, бачите, важливий баланс. Ви знаходите оцей баланс між двома роботами, між енергією, яка приходить, яку ви вкладаєте. Це у вас так, ваші цінності, ваші е, якісь можливості, які у вас, у вас є, ви їх правильно вкладаєте, правильний вибір робите. Це допомога навіть у вас може бути фінансова, або тут будуть у вас два джерела доходу, які ви будете балансувати. І ще. Так, Lovers. Старший аркан шостий, закохані. Зустріч партнера. Це може бути підтримка від ваших партнерів, підтримка від ваших друзів. Це коли ви разом щось робите. Так? Отут прям іде поєднання двох сторін. Ви зможете домовитися, ви зможете вийти на класний контакт. І це, до речі, ваша карта, це карта близнюків. Так? Отут ви будете дуже активно рухатися вперед разом з партнером, і ви можете навіть допомагати, підтримувати партнера у всьому. Це і дружба може бути дуже класна, і у кого нема партнерів, хто сингл, от ви тут можете зустріти якусь людину там через роботу, але тільки у випадку, якщо ви себе будете проявляти, та, якщо вас буде видно. Так, і ще карта для близнюків на січень двадцять шостого. Так, Паж Пентаклів, знову він тут виходить у вас, так? Другий раз у нас карта повторюється, подивіться. От тут ви сиділи, щось писали, вчили, рахували. І тут у вас також навчання. Бачите, навчання. Це може бути навіть якесь е, навчання там по е, фінансовій грамотності, наприклад. Да? Ви підете кудись вчитися, або діти ваші підуть вчитися, і ви будете їм оплачувати навчання. Ну, це ресурс у вас буде.
Король жезлів – це у нас овен, стрілець або лев по знаку зодіаку. І це у нас часто на якийсь, тут от прям такий король мудрий, хитрий, дуже активний. Він може бути, це і тренер по спорту, це може бути і просто у вас якийсь колега, наприклад, який буде поруч з вами, він вам буде допомагати. Да? Людина, яка вас просуває, вас підтримує. Якщо це ви, ви чоловік, і ви будете тут в позиції короля жезлів, то ви, скоріш за все, можете наймати на роботу якихось людей, які будуть там з вами працювати, або бухгалтера будете наймати, так? Або будете когось обучати якійсь справі. І ловер знову, о Боже, ви подивіться, як у вас карти повторюються, да? У вас е, паж пентаклів і закохані повторилися, подивіться. Боже, які красиві карти, дуже гарні. Да? Тут у нас таке поєднання, і тут, подивіться, ну тут можуть бути якісь соблазни, та? Це так, це Адам і Єва, яблука вокруг них. Але оцей соблазн, він змінить все. Тут якийсь ризик у вас може бути. І, ну, я так підозрюю, що це може бути король жезлів, це може бути у жінок особливо, да, чоловік у житті, який е, буде разом з вами, вам допомагати, і ви будете надзвичайно щаслива цьому. Так, оракул для близнюків на січень двадцять шостого. Так, сльози радості чи сльози щастя. Ви вибираєте, як вам реагувати на ситуацію. Да? Ніхто ніколи не може нас образити і ніхто ніколи не може нам е- якось сказати, куди нам іти, що робити. Тільки ми вибираємо нашу реакцію на всі ситуації. І ви тут обираєте, від чого ви плачете, від щастя чи від радості. Вибір за вами. І це причому можете бути ще ви, так як близнюки, два лиця, так, у вас постійно змінюється ваша думка, постійно змінюється е, ваш, ваш характер. Ну, такий для вас вийшов розклад на січень дві тисячі двадцять шостого року. Дуже рада була вам донести цю інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. І ми обов'язково з вами побачимося в наступних відео. Па-па!